Байкові чоловічі сорочки першого сорту. Ціна за 10 кг 2850 гривень. Дивимось. Дивіться, яка класна сорочечка. Це 2XL. Наступна. О, теж класно в зеленому кольорі. Не знаю, чи вам на камеру видно. Розмір 41 42. Такий темно-темно-зелений. Знову сорочечка в кліточку. Розмір, на жаль, не вказаний. Це у нас сорочечка 2XL. Наступна така в молочному кольорі. Кліточку вставними плечиками. На жаль, немає розміру. Дивимось далі. Такого плану сорочечка. Розміру теж, на жаль, нема. О, це вже тепленька. Теж вставками на плечах. Розмір 46.
Засинаємо. Алло?
Наступна. Знову в клітку. Розмір 2XL. О, це крута, дивіться. Розміру, на жаль, немає. О, червона така. Дивіться, яка класна. Розмір елічка. Така сорочечка. Розміру, на жаль, немає. Але вона класна, погодьтесь. Так. Це у нас сорочечка розмір L, теж в темно-зеленому кольорі. Знову кліточка. Зараз покажу вам. Це розмір 2XL. Дивіться, яка. Оп.
Така сорочка. Розмір М. Якась фірма навіть. Жаль, я цих всіх фірм не знаю, я б вам говорила. Тут я бачу, що сорочечки попадаються якісь фірмові. Це у нас розмір XL.
Ми мені
І давайте покажу вам ще таку.
Вони вже готові.
Розмір теж XL. І ой, чорненька. Дивіться, яка крута. Розмір Елічка. Тут залишилось ще багато сорочок, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами, і цей лотик ваш.